З лютого дві тисячі чотирнадцятого року функціонує паліативне відділення на базі Надвірнянського будинку дитини. Сюди за скеруванням потрапляють діти до вісімнадцяти років з усього Прикарпаття. Основу складають діти з хворобами неврологічної системи. Особливістю цього закладу є те, що діти можуть перебувати як з мамами, так і під опікою і наглядом медичного персоналу.
Ми побачили, що коли спочатку діти йшли тільки з мамами, мама боялася лишити, то зараз вже пішли зрушення буквально за цих вісім місяців, що вже діти можуть і перебувати тут. Мами відвідують, приходять до дітей.
З часу відкриття паліативне відділення прийняло сімдесят вісім дітей з районів області. Географія пацієнтів ще невелика, бо справа для України нова.
Термін перебування цього відпочинку такого соціального до трьох тижнів. Ті кошти, які мама дістає на дитину-інваліда, вона і отримує. А плюс дитина в нас перебуває на державному забезпеченні, ми його тут харчуємо, ми даємо можливість отримати і процедури, тому що люба мама хоче, щоб дитина оздоровлювалася. Значить, ми надаємо такі, як масаж, лікувальна фізкультура, фізіотерапія. Практично всі діти, які мають показання, проходять, отримують парафінозокерит, ну, заняття з логопедом, заняття з вихователем. От зараз наш вихователь, яка в майбутньому планується психі-, психологом, буде навчання проходити при фонді Марія Тереза з допомогою фонду відродження, і медсестра. Наші дівчата-медсестри пройшли курси двохтижневі в дитячій обласній лікарні, у відділенні інтенсивної терапії анестезіології для того, щоб могли надавати допомогу, тому що це є паліатив. Це не є реанімація, але це діти, які вже онкохворі, які будуть, які будуть в термінальній стадії, які вже, в принципі, фактично і не потребують такого реанімаційного, а якісного продовження життя, щоб наші працівники мали можливість, як кажуть, надавати цю допомогу. Тому що це вже ми рік говоримо, можливо, і більше, відколи планували, відкривали, будували це, ремонтували, верніше, приміщення під паліативне відділення, що хоспіс, воно не є будинок смерті, це є той відділ, той заклад, де можна якісно продовжити життя дитини. І от ми, відколи працюємо, ми зрозуміли вже багато теж, знаєте, і вчимося. Тому що ці діти, які от зараз поступають, в основному, кажу, генетична якась патологія і діти з вродженими захворюваннями нервової системи, в основному дитячий церебральний параліч різними формами, Вони мають право на життя щасливе. Вони є невиліковно хворі, в основному зараз у нас тут. Але вони проходять ці, оці курси відпочинку, курси оздоровлення, вони так само, як кажуть, продовжують свій час і отримують якісне життя з таким діагнозом. Ми навіть влітку провели такі пробні на цей рік, а далі плануємо більш вже краще зробити на наступні роки. Такі відпочинкові для них час відпочинковий, де діти практично одного віку, практично з однаковими діагнозами у нас були тут. У них це вже дуже багато значить спілкування між ними, тому що діти одні є, які займаються в школі по індивідуальній програмі, а є діти, які і не ходять в школу. Але разом з тим вони між собою дістали спілкування, вони подружилися, ми навіть будемо їх планувати вже так на наступний раз, хто може бути вже в одній якійсь команді. У нас були виїзди нас на озеро наше, на річку. Діти наші, ми їх вивозили в центр еколого-натуралістичний, де вони бачили і ящерку, і рибки, і могли там поспілкуватися, побачити це таке, знаєте, як відпочинкове і навчальне. Це є все до того, що таким дітям потрібна медична і соціальна е, праця. Ну, можна так сказати, і медична, і соціальна реабілітація. Тому що кожен має бути соціалізований в цьому житті і на перспективу чимось, як кажуть, займатися при можливості. Ну, протипоказами практично хіба якісь дуже часті епідприпадки, що можуть бути, інфекційні захворювання, гострі хірургічна така патологія. А так ми стараємося брати, і ми вже побачивши, як працюємо, і знову з ідеї Романа Михайловича Мельника, нашого начальника, директора департаменту, зрозуміли, що в цей час ми повинні тут навіть розвивати більш реабілітаційний напрямок, тому що це потрібно. Так що тут, швидше всього, буде багатоплановий і профільний в нас, і будинок дитини, де зараз буде змінюватись положення, і діти не тільки до чотирьох років, а до вісімнадцяти будуть. І паліатив, де будуть важко хворі. От зараз вже говорилося, що десь є дитина, яка би, напевно, буде до нас поступати. І швидше всього основний акцент буде робитись на реабілітацію. Є дуже багато дітей, які мають аутизм. Це є патологія, якою треба займатися. І з такими дітьми так само, тому що в більшості вони, і не, вони не контактні. Але, власне, якби було спілкування, і вони постійно би були з дітьми, з вихователями, з логопедами, Мама так теж була би щаслива, хоча б трошечки якось цю дитину соціалізувати. Значить, треба нам працювати над тим, щоб в нас був басейн. Тому що гідрокінезотерапія, заняття на воді, вони так само дуже актуальні для таких дітей. Навіть планую, думаю, у нас тут є територія велика, що може, але дуже зараз це важко. І навіть десь коня, якби тут мали сусіди, щоб навіть була ця іпотерапія для, для старших хворих. Багато можна говорити, ми вже багато зробили. У нас є сенсорна кімната, де діти важкі, але вони можуть, вони дивляться, вони тішаться, вони хлопають. Коли ми включаємо і світло, то, знаєте, так розходиться. Коли роблять масаж, вони так само можуть втупитись чи в одну точку, чи в пару. Велику участь уже з часу відкриття з лютого місяця нам дали допомогу таку благодійну люди, які, я бачу, розуміють цю потребу, розуміють, що можна допомогти і хочуть. Це, напевне, люди, які мають щире велике серце. По-перше, до нас от приїхали навіть зі своєю програмою і своїми такими задумами Маргарита Бойко, фірма «Надія Івано-Франківськ». Вони привезли, вроді би, звичайно, картини, але кожна картина має свій зміст. І діти так само, вони лежать у ліжечку, але вони дивляться і тішаться, бо там котик, мишка, розумієте, вони, для них це дуже цікаво. Так що ми їм вдячні. У нас є навіть такий пан Пуканюк з нашого села Пнів, близько Надвірни, який нам дуже багато вже допоміг. Закупили і масажні столи, які рахуються з одного боку, можливо, й дефіцитні. Закупили нам і для ванн умивальники, коврики. От вони нам придбали зараз кисневий концентратор кисню, який так само потрібний для того, щоб дитина могла дихати. Маска є, концентратор кисню, маска, пульсоксиметр пальчиковий, де може лікар чи медсестра подивитися, яка насиченість кисню, і тоді знають, давати апарат чи... І ще багато-багато потрібно з інструментарію. Ну, а напевне, найбільше все-таки буде потрібно коштів на басейн. Тому що це не такий простий басейн. У нас є гарний басейн, дорогий, який нам фірма «Медгал» придбала минулого року, і ми вдячні. Але треба такий стаціонарний, де би, кажу, діти могли і літом, і зимою. І в нас є можливість тут зробити, тому що є ще приміщення. І ми це вводили в проект, коли реконструкції, це як передбачається при другій черзі. Тому що це, що ми зробили зараз, це за рахунок тих коштів, які були минулого року зібрані на телемарафоні, на вашій, вашій студії телегали-, телебачення «Галичина», де більше мільйона гривень пішло на умови. І я хочу сказати, це радість з одного боку, щоб хтось не думав, що ми хизуємося, але люди, які приходять сюди, Вони задоволені тим, що вони в задовільних умовах. Це основне, напевне, тому що люди мають розслабитися, і люди, ті батьки, які з дітьми, і ті діти, що вони мають знати, що в них є комфортні умови, що за ними є нормальний гарний догляд, що вони можуть поїсти, що вони можуть поговорити, поспілкуватися, це все. От нам треба тут більш, як власне, всім зрозуміти, що навіть це звичайне спілкування, спілкування з людьми, спілкування між собою, між дітьми. Ті діти, бо різні, є спілкуються, які не спілкуються, є, які не говорять, які багато що не розуміють. Але навіть діти із такою психікою, як ми кажемо, що ми, вони не розуміють, але вони розуміють це все по-своєму. І їм, власне, потрібно хоч потрошечка, хоч довго, але поволі, поволі, і воно йде до того, що та дитина дістає хоч якусь, як кажуть, Божу ласку і дає якийсь напрям до виздоровлення. І оце, власне, спілкування, можливо, через те, що в нас працюють наші працівники, я працюю з дітьми вже багато років, але працюю з маленькими дітьми. Я навіть зараз побачила, що вони можуть більше себе відкрити з цими дітьми. Тому що ці діти вже одні маленькі наші по одному це все сприймають, а ці вже доросліші, от дитина сімнадцять років, п'ятнадцять, десять. Є ж різні діти, і вони по-різному хочуть. Є, які дуже гарно, от є розумово нормальні діти, а мають дитячі церебральні, де тільки ноги, як кажуть, задіяні. Розумієте? І з такими дітьми так само. Індивідуальна робота з кожною дитиною, індивідуально в планах, індивідуально, напевне, на протязі якогось постійного, ну не постійного, але е, з перервами такого тривалого часу, це буде, напевне, доказом тої роботи і батьків, тому що дуже хочеться сказати, що є батьки, які дуже багато знають, які дуже багато працюють, які їздять і в Трускавець до Козявки, на інші санаторії, і вони знають ті методики, вони дивляться, і вони тут беруть десь щось, можливо, і з нашими дівчатами контактують, я кажу, через те, це є проблема, це є проблема життя, це є проблема не тільки медицини, це є соціальна проблема, це є проблема нашої держави. І слава Богу, що вже звернули багато уваги на інвалідів, що ті інваліди захищені, перше, пенсією, по-друге, що все-таки можуть отримати десь реабілітацію, можуть десь отримати лікування, а не як колись, колись давніші часи. Згадайте, скільки було багато хворих, які нікому не були потрібні, вони вдома сиділи і все. А зараз діти, вона правильно виросла захворюваність, інвалід, вірніше, інвалідність, але ці діти більш соціалізуються. Зараз діти ходять в звичайні садочки, звичайні школи. І навіть у нас, коли в будинку дитини було колись дуже багато хворих, їх зараз просто не дають через те, що мама вдома, мама працює, одна працює, а друга просто <laughs> отримує гроші. Але і це добре, що вони мають можливість хоч вже якось дітей е, лікувати.
Ну, а тут, я думаю, що з Божою поміч-, поміччю ми все-таки будемо проводити ту тенденцію до все-таки на більше звертати увагу на реабілітацію. І стояло питання так, що ми будуть, будуть вивчати, які потреби більш треба буде створювати, які напрямки і яких дітів, яких дітей будемо тут проводити. Мається на увазі не тільки дитячі церебральні паралічі, як я казала, аутизм, можливо, ще якісь з розладами мови, тому що логопеди можуть працювати. Можливо, навіть буде якась чи легенева, ну, яка це все напрацювання, яке ми вже починаємо, воно не можна так сказати, яке ми починаємо обдумувати, яке обдумуєте, але все одно для того, що ми думаємо, хочемо це все зробити, кошти потрібні, тому що, слава Богу, нам департамент виділяє на харчування, на медикаменти, на зарплату, яка на утримання приміщення, що йдуть дуже великі гроші. А от для того, щоб зробити якийсь ремонт, щось придбати, це, напевне, так чомусь зараз в нашій державі є, що має хтось допомогти.
В нашому відділенні знаходяться тяжкі невиліковні діти, переважно з неврологічною патологією. У нас є створена сенсорна кімната, реабілітаційна кімната, масажний кабінет. За рахунок спонсорської допомоги придбаний концентратор кисню, який забезпечує відділення кисню від повітря і подачу кисню в високих концентраціях, що дуже важливо для дітей в критичних якихось ситуаціях.
Щодо інтер'єрів та обладнання, звичайно, завжди чогось не вистачає. Але все, що побачила знімальна група, стало підтвердженням: гроші, зібрані завдяки телемарафону, не пропали. Діти і мами перебувають в паліативному відділенні в комфортних умовах. Персонал продовжує навчатись, волонтери приєднуються.
Наш Національний медичний університет вже віддавна співпрацює із колись хоспіс, а тепер Центр паліативної допомоги Івано-Франківську, зокрема наша кафедра соціальної медицини Організації охорони здоров'я. Вважаючи, що на сьогоднішній час паліативна допомога є надзвичайно актуальною і, і, і її потреба в ній буде тільки зростати, враховуючи і постаріння населення, і те, і ті несприятливі процеси, які є в популяційному здоров'ї, зростання кількості хворих, на жаль, на такі невиліковні недуги, зростання кількості хворих дітей і інвалідності серед них. Потреба в цьому виді допомоги буде тільки зростати. Тому наш медичний університет долучився до цієї благородної справи. Ми вважаємо, що паліативна допомога – це перш за все навчити не тільки медичний персонал, але і Але і, і родичів пацієнтів, і всіх так званих зацікавлених сторін. Це мають бути і священнослужителі, і воро-, і волонтери, і різноманітні недержавні громадські організації, і, і державна влада, і місцева влада так само повинні перейнятися, що це є спільна справа, паліативна допомога. Ну, а з свого боку, ми, ми долучились до цього процесу тим, що колектив співавторів, перший проректор Ганна Михайлівна Ерстенюк, я, професор Децик, Жанна Миколаївна Золотарьова, ми підготували таку навчальну типову програму для цілої України, для медичних вузів, наскрізну програму, це відповідає європейським стандартам, щоб наші студенти від першого курсу розуміли комплексність цієї проблеми, наскільки, що це не можна в рамках одного предмету вивчити. Це діти від першого по шостий курс мають розуміти і отримувати не тільки знання, і практичні навички, як конкретно, що таке паліативна допомога, як її надавати, які там є особливості. Ну і теж мені особ-, хочеться відзначити, що починаючи з минулого року, наші студенти виявили ініціативу, і, і деканат, і рек-, і деканат, і ректорат підтримали цю ініціативу. Минулого року ми мали тільки десять студентів, які зголосилися бути волонтерами, які дійсно направду ходять в хоспіс, які беруть участь в, в догляді за цими важкими хворими. Ну і, і дуже приємно, що е, чисельність цих волонтерів з числа студентів зростає, бо вже цього року зголосилося близько тридцяти. І я думаю, що цей рух е, буде і надалі збільшуватися, їх буде більше, і, і тобто студенти не тільки будуть себе готувати до майбутньої професійної діяльності, але й попрацювавши волонтерами, краще зрозуміють, ну, зсередини, наскільки важливо, важливо цей вид медичної допомоги.
Скерування в дитяче паліативне відділення надають лікарні, кожна з яких отримала інформаційний лист.
У нас є окремий телефон, навіть ми собі так придбали, по якому можуть дзвонити, і ми по запису вже працюємо, тому що дзвонять чи батьки, чи дзвонять лікарі, в основному це неврологи, і ми кажемо, на який час. Людина повинна звернутися до свого чи районного педіатра по місцю проживання, і тоді він направляє до якийсь спеціаліст, в основному це є невропатолог, і вони звичайні банальні аналізи кров, кал, сеча, виписку з історії розвитку, довідку про щеплення, чи проводились, чи не проводились, тому що діти в основному ці і не мають щеплень, виписка, і якщо е, Всі ці направлені і про, про наявність контакту, відсутність, вірніше, контакту. І завірена печаткою направлення, вони приїжджають до нас. Дитина на повному державному забезпеченні. Я кажу, ми аж такого лікування не даємо, але дитина харчується безплатно, і це виходить більше двадцяти, майже до тридцяти гривень в день. Дитина отримує нормальне харчування. Мама, якщо лишається з дитиною, мама не отримує харчування, але є в нас мікрохвильова піч, в нас є холодильник, де мама може собі загріти, є рядом магазини, але вони собі завжди, як кажуть, виходять з положення. Воно нічого не вартує. Персоналу працює в групі медсестра і санітарка по зміну. Так, виходить їх десять, п'ять медсестер, ну, два, дві палати, два відділи, десять медсестер, десять няньок. Є лікар Світлана Борисівна Рейтмар, яка працює з ними, є фізкабінет медсестра, яка надає послуги, кажу, ну, парафінок закрит, плюс якщо якась е, інші додаткові ще апарати потрібно. Два масажисти, один інструктор ел еф ка. І вихователі, які працюють так само, і логопед. Вони рахуються в штаті будинку дитини і працюють так само і з нашими дітьми, з цими. Діти в термінальній стадії, вони мають право бути, як кажуть, поки Бог приказав. Це незалежно. Чи як батьки вже хочуть. Отакі діти на соціальний перепочинок, вони можуть бути, справа в тому, що, я кажу, до місяця діти можуть бути так само, як і в лікарні, що мамам не знімається ця допомога по інвалідності. Через то ми вибрали так курс лікування, він практично йде десять днів, ну плюс-мінус вони поки вживаються, приживаються, так ми вибрали чотирнадцять-двадцять один день. А разів, ну, я, ну не можуть кожен місяць їздити, звичайно, ну можуть два-три рази в рік бути, бо я вже бачу, що є, які хочуть записуватись, ну а є хтось побув та й поїхав ще десь, тому що кожна мама, яка хоче займатися своєю дитиною, вона старається всюди їхати і по-різному, тим більше, що знаєте, що зараз є можливості такі, але вони платять, а тут вони не платять. Тут у нас сама найбільша привілегія. Слава Богу, тепло, слава Богу, досить непогані умови і не потрібно платити.
Благодійники не забувають дорогу до паліативного відділення. Ця молода сім'я – американці. Вони щомісячно приносять памперси, на камеру говорити відмовляються. Але є у закладу постійні спонсори, які від самого початку і дотепер не полишають допомогу та й у майбутньому так робитимуть.
Співпраця фірми «Надія» з хоспісом дитячим почалася ще на телемарафоні, який проходив на обласному телебаченні «Галичина». Тоді ми всі разом збирали кошти на обладнання дитячого хоспіса, на обладнання палат, на капітальний ремонт. З того часу ми дуже часто навідуємося в дитячий хоспіс, дивимося, що їм потрібно. Наприклад, минулого місяця ми створили такі дуже красиві позитивні картини, які повісили в кожній палаті, щоб в дітей вироблялись позитивні емоції, щоб вони позитивно мислили. В подальшому ми з фірмою «Надія» плануємо допомагати, долучатися до всіх проєктів хоспіса. Наприклад, зараз нагальним дійсно є придбання дороговартісних медичних устаткувань та обладнання.
Усміхнені мами – найкращий доказ правильного вибору і доброї роботи.
Персонал хороший дуже. Ну, масаж, фізкультура, відпочинок для дитини моєї. Я його залишала, залишала, їхала додому, лишався, нічого. З персоналом дуже гарно, умови красиві. Це для, для нашої сім'ї це дуже добре. Бо я маю де його залишити, в якихось справах піти, чи просто для відпочинку його.
Перебуваємо це перший раз. Потрібно, звичайно, і всім дітям це потрібно. Мені тут подобається. Дуже гарний персонал, ставлення гарне, приємно так з усіма спілкуватися. Завжди спитають, чи потрібно з дитиною допомогти, чи як. Ну, мені подобається.
Паліативна допомога – особливий вид. Медична, родинна, соціальна, волонтерська. Жити і вірити – так коротко можна сказати тим людям, які найближче підійшли до цієї проблеми.